У суботу та неділю двадцять п'ятого та двадцять шостого березня очікується тепла сонячна погода. Температура повітря вдень становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У західних областях та в прибережних морських районах місцями від десяти до дванадцяти градусів тепла. У Києві двадцять п'ятого березня температура повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла. В ніч на двадцять шосте березня та в першу половину дня пройде невеликий дощ. Максимальна температура повітря у столиці в неділю становитиме тринадцять градусів тепла. Дощитиме також на заході та в центральних областях України. А вже двадцять восьмого і двадцять дев'ятого березня у більшості областей очікується суттєве похолодання. Температура повітря знизиться до двох-п'яти градусів тепла, а вночі до невеликих морозів. Тому ховати зимовий одяг ще зарано.